Всім привіт, друзі! З вами я, Ілля, ми граємо сьогодні в Джеометрі деш. Так, це відео виходить в неділю, і в мене вже не лайт. Це відео виходить в неділю, але я записую його с- сьогодні. Е, Треба буде швидко, бо в мене в сьомій годині вечора відключать світло. Давайте Полтерґейст пройдемо, ми вже два рівні пройшли. Ну, у мене прикольний скін. Е! Та я просто професіонал в, пор... в Полтерґейст. Ну, сьогодні в мене був Давид, і він мені пройшов деш на сімдесят, на сімдесят чотири відсотки. Я один рівень десь ось цей пройшов на, знаєте, шістдесят сім. Six, я вже про- почав е, кричати на половину хати. Six, seven! Ай. Ладно, да, да, давайте, давайте у прискореному режимі. Та що таке? Ай, п'ять попиток. Давайте я скіп. Скіпнути не вдалося. Ну, я на телефоні не знаю, чи в мене перестане відео записуватись, коли в мене світло вимкнуть. Зачекайте, яка година? Ще шість сорок чотири. То можна ще трішки, якщо така година відео, позаписувати. Ще трошки довго до вимкнення світла. Отак я завжди забираю там монеточку. Й- Ви бачили, як я вдарився? Це було. До речі, в мене сьогодні був день кінця осені, і там був батут. Але не повезло, що вас там не було. Якби б ви були мої підписники і побачили моє лице, то я то ви сказали: "Ой, я на тебе підписаний". Но я був в шапочці, і ви мене не знали.
Ну, ну коротше, було весело. Там був Владік Поляков. А ну, ці- цікаво, скільки зараз? Зараз е, щ- шість сорок п'ять. Нормально. Можна ще записати відео, ще довго. Ще десь. Е, ну, в принципі, п'ятнадцять хвилин можна записати. Або більше. Ой, або чотирнадцять, або менше. Я не знаю. Ну так, п'ятнадцять. А що це таке? Ладно, на кінці відео, коли ми прийдемо, пройдемо, е, коли я був вчора в Антона, то м, він мені показував баг. Баг. Я вам покажу. Е, дванадцята спроба. Йой, тринадцята. Це отакий важкий полтергейст. Давайте, менше розмов, більше діла. Зависаємо. Є, забрала монетку. І тепер погнали. What a sigma. Якщо хтось не знає той баг в Клетерфанці, ой, знає, то й просто е, не дивіться. Баг в Клетерфанці. Або й можете додивитися, якщо вам цікаво, як я знаю. Вже. шістнадцята спроба! What a sigma. До речі, друзі, е, мої ви полюбили дивитися Джеометрі деш. І одне відео по Джеометрі деш, тобто повне, в мене набрало десь дев'ятсот переглядів. Це таке ярке, я, якісне відео. Просто мої підписники люблять Джеометрі деш. Ай, треба було пізніше.
Ну, якщо чесно, є такі режими. На Easy, м, Normal, Hard, Hard, Insane, Демони, Demon, Easy Demon, Medium Demon, Hard Demon, Insane Demon і Extreme Demon. А також авто. Авто — це найлегший. Він просто вам допомагає проходити. Навіть без допомоги, без стрибання. Ви, ви можете використовувати нуль стрибань. Просто це найлегкіший рівень. Там буде друга монетка. Є, я її забрав. Я сьогодні цей е, Полтерґейст пройшов на сімдесят сім відсотків. Ай, там була монетка. Ну ладно, не заберемо її. So close. Мені здало сірий колір. О, ну ладно, треба було забирати навпаки ту монетку. Фух. Ну, я дуже багато відсотків пройшов. А показати, на якого я кубіка собі збираю? Зараз м, покажу. Але у нас ще є десять хвилинок записати, бо зараз шоста п'ятдесят. десять хвилинок, це, в принципі, в мене вийде сімнадцять. До речі, Антон також так забирає першу монетку. Знову не треба буде. Не забираю. Просто дивимось на, око- на екран. Чотири. Там не треба було стрибати. Я дев'яносто шість відсотків пройшов. Мені залишилось ще чотири відсотки і все, сто.
Але ну, в нас ще є вісім хвилинок записати відео, бо ну, бо, ну, просто зараз шоста п'ятдесят два. Добре. Там не треба було стрибати. Ладно. Добре, друзі. Остання спроба, де виходить, показую баг в Клатерфанті, показую, який мені скін треба. Ну, ще дві спроби. І все, і відео закінчується. Просто залишаю Полтерґейст на четверту серію. Ну, як би то сказати, на другу серію. У мене ще одна попитка є. Ладно, показую баг в Клетерфансі. Де то Клетер... О, Клетерфанк. Знаєте такий баг? Напевно, хто дивиться цей баг, не знає. Я зараз показую, який я собі хочу. Я хочу ось цей перший. І я хочу ось цей, о, який під тим. Ні, я хочу другий. Ладно. Ні, давайте хай, хай у нас буде ще остання спроба Полтерґейст. Ну, дві. Бо ще у нас є шість хвилинок, щоб записати відео. Це виходить шістнадцять хвилин, якщо тут буде.
Ай, остання попытка. Ні, давайте ще три попытки і все. А дрі аут який буде важкий. Десь у нас буде для, для цього сто попыток. Ладно. Е, просто не буду коментувати. Six, six, seven. Не заберу. Майже. Ще дві попытки. Добре, і ціль забрати останню момент, монетку. Остання! Давайте ще додам плюс одну. А цікаво. Ай, вже немає часу, ще три хвилини.
Остання попитка. Зараз все заберемо. Та це не рахувалось, це не рахувалось. Просто я забувся, що треба з- зажимати. Не треба зажимати. Ну, в цьому відео ви не чуєте зайві звуки. Добре, без звуку. Ай, ще залишилась одна хвилина. Ладно, Полтерґейст залишаємо на другу серію. Ставте лайки та підписуйтесь на канал і чекайте новеньких крутеньких серій. З вами був я, Ілля. Всім пока. Друзі, можна розслабитись, я пошутив. Ні, я не пошутив. Я просто думав, що в нас світло вимкнуть. Просто я не на я в Рівненській області в місті Вараш живу. І як то сказати? Ну, і в мене вимикають світло сьогодні мають вимкнути в сьомій годині вечора. А й так не вимкнули. Все, тупо без коментарів. Тупо без коментарів говоримо. Все, я не коментую.
Єй! Полтерґейст. Я нарешті його пройшов. Все, в мене три рівні пройдені. Давайте ще трошки пройдемо дрі аут. Трішечки. Одну попиточку. Ні, ну відео вийшло класне. Зато полтергейст трошки важкий, а всі інші минулі рівні теж здавалися важкі, коли я вперше грав. О, зараз непоганий такий рахунок. О, вже не та гравітація. А з неї буде важко. Ай, нормально. Але ставте лайки та підписуйтесь на канал. І чекайте новеньких крутеньких серій. З вами був я, Ілля. Всім пока!
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.